Друга цифра жахлива по СЗЧ. Нагадаю, що за 10 місяців цього року у нас СЗЧ 407 і дезертирство 408 статті Кримінального кодексу. Тільки проваджень, це не кількість людей. 182 тисячі. Тобто в провадженні може бути 10, 15 чоловік. Тобто один точно, але може бути набагато більше.
Ось дивіться, пан Друзенко каже, що воювати ніким. Але до цього він каже, що купа людей просто йде у СЗЧ. Тобто, насправді воювати є ким, але існує проблема. Звичайно, існує дійсно велика проблема, отже, з нею потрібно боротися. Але як боротися, з нею Друзенко не каже, бо він не хоче бути ось цим представником публічної особи, так мовити, яка пропонує, знаєте, якісь такі міри, які можуть викликати, ну, доволі, знаєте, негативну реакцію усіх цих різноманітних людей, потенційних виборців. Не забуваємо про ось цю важливу деталь. Отже, пан Друзенко міг би вийти з пропозиціями, як, знаєте, там, наприклад, посилити відповідальність за СЗЧ, водночас підсилити мотивацію до мобілізації не тільки, але всі ці теми у цієї категорії виборців непопулярні. Я сам це знаю, тому що як тільки ти піднімаєш якусь тематику про мобілізацію, про ТЦК і не тільки, про ось це все, то якщо ти про це кажеш не у негативному ключі, від тебе відписуються люди. Але Друзенко, як кандидат у президенти, він же ж хотів би показати себе державником, мабуть би хотів, але щось не бачимо цього. Він би міг запропонувати рішення проблеми, але у нього рішення проблеми – це капітуляція та проведення виборів.